Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс, і ми наживо далі стежимо за подіями країни. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож обов'язково доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Тож далі ми поговоримо про те, що варто знати про взаємодію з людьми з інвалідністю, якою має бути мова поваги. Сьогодні з нами на зв'язку психотерапевт Руслан Юшкевич. Руслане, я вітаю і слава Україні!
Доброго ранку, студію. Героям слава!
Чи ми можемо окреслити головні принципи мови поваги до людей з інвалідністю?
Так, вони насправді не дуже сильно відрізняються взагалі від мови поваги. В першу чергу варто розуміти, що напроти тебе знаходиться в першу чергу людина і особистість, в якої є певні особливості в залежності від того діагнозу, яка має людина. Це ставлення до, в першу чергу, до особи, а потім вже до тих моментів, які пов'язані з фізичним чи психічним здоров'ям. Досить часто в нас люди, які мають особливі потреби, люди, які мають інвалідність, вони суспільством ніби як відштовхуються, ніби ми вас жаліємо, але ця жалість така більше відштовхуюча. І це насправді ранить ще навіть більше, ніж те, що відбувається з самою людиною безпосередньо. Це поважливе ставлення, це уважне ставлення. І знаєте, ще є такий важливий момент пропонування підтримки. Безпосередньо треба запитувати в людину, чи потребує вона ту чи іншу підтримку. Бо іноді люди реагують на людей з особливими потребами з, через призму свого особистого бачення, а як було би мені, якби я був, мав би той чи інший, да, там, ваду, чи хворобу, чи е, там, особливість. І е, іноді така жалість, така допомога і грає зовсім не на користь.
Ось цієї жалості, як її позбутися всередині, так? Тому що багато людей, можливо, її відчувають, але при цьому це і проявляється в комунікації.
Ну, направду, жалість – це природній стан, да? Це е, наша емпатійна частинка вмикається, і е, ми е, відчуваємо, ну так працюють наші так звані дзеркальні нейрони, е, які допомагають нам відчувати чужий біль, чужі негаразди як власний. Саме тому і працює так звана травма свідка, якою ми зараз абсолютно всі, враховуючи воєнний стан і те, що ми бачимо навколо.
Е, людина бачить, ну, наприклад, іншу людину з якоюсь там фізичною вадою. Завдяки роботі нашої психіки людина ніби як сама проживає деякі негаразди, де, отой дискомфорт, який може давати та чи інша хвороба чи діагноз, е, стан, деякі особливості е, поведінки, проживання в суспільстві, але це накладається через призму власного бачення. І е, в хорошому сенсі, ну, це допомагає нам підтримувати інших. Адже навіть у давніх захороненнях, здається, ще й до неандертальців, вчені, які досліджують, археологи, які досліджують походження людини, знаходили поховання людей з серйозними фізичними вадами, чи то через каліцтво, чи то через хвороби. І видно було, що ці люди, ну, вже сучасна наука дозволяє побачити, коли така вада могла би теоретично з'явитися. І ті люди проживали набагато довше, що доводить, що в людині закладено вміти жаліти ближнього свого і допомагати йому, підтримувати його. І отут ми знову повертаємось до банального моменту. Запитати себе в першу чергу, я жалію, і ця жалість більше йде від мене, я хочу щось втілити. Чи це жаління, коли до мене приходять і банально, знаєте, або поведінкою, або голосом прямим кажуть, пожалій мене, поспівчувай мені, побудь зі мною в якихось емоціях. Таким чином можна відрізнити оту токсичну жалість, коли людина ходить і буквально насильно тицяє отою жалістю, да, я тебе зажалію так, що заберу навіть в тебе право до ну, повноцінного існування. І жалість як частина людської особист, ну, особистості, свідомості, як співчуття.
Тобто головна проблема знову в тому, що люди не вміють спілкуватися одне із одним і говорити прямо про ті речі, про які потрібно говорити. Тому що ми вже неодноразово говорили про те, що людина ніби соціальна істота, але при цьому комунікувати нас не навчили.
Так, і частково, але ну, не набагато, але такий вже вагомий внесок в це вводить, вносить наша е, соціальне спілкування через соцмережі. Тому що втрачається можливість, нібито, знаєте, це інструмент, який дає набагато більші, набагато ширші можливості до комунікації, дуже сильно відбирає можливості людей комунікувати наживо.
Угу.
Ми втрачаємо вміння спілкуватися з е, людина-людина в живому контакті. А враховуючи Україну, враховуючи, да, ковід, а потім ще й воєнні дії такі доволі сильні, люди відмежовуються один від одного.
І м- проблема комунікації, ну, вона, мабуть, існує, поки людство само по собі існує. В іншому, з іншої сторони, ми все ж таки пробуємо. В нас є рот, ми можемо ним говорити свої думки, і цьому можна навчитись, направду. Навіть якщо ви взагалі не вмієте або розучились, або озлобились на весь світ, навичку такої комунікації, гарної, нетоксичної, приємної, приязної, підтримуючої, можна навчитися. Там не так багато правил, які дозволяють насправді ем, дати ту підтримку. Ну, насправді, ми ж говоримо про жалість, а частково жалість – це бажання мене е, в мені допомогти іншому, якось полегшити певний стан. Ну, наскільки він правдивий чи неправдивий, це вже інше питання. Але це, насправді, досить часто носить характер такого, ну, позитивного ставлення до людини. Людина, мені шкода, що з тобою щось не гаразд, на мою особисту думку, і я хочу цей негаразд якось прикрасити, якось розвіяти, якось підтримати. І один із важливих пунктів. Є дуже хороша фраза. Що я можу зробити для тебе? Чи потребуєш ти зараз якоїсь підтримки? Я хочу щось зробити для тебе. Тобі з цим буде окей, чи це буде задуже? Все. Оце такі от пунктики, які дозволяють вже почати налагоджувати той контакт, який е, е, дозволяє комунікацію робити приязною, приємною і навзаємною.
Якщо ми змоделюємо ситуацію, до прикладу, знайомства з людиною з інвалідністю, яких фраз, можливо, краще уникати і як зробити так, аби все пройшло добре?
Е, ну, це насправді не таке просте питання. Як правило, є така дуже-дуже узагальнена рекомендація. Знову ж повторю те, що сказав. Запитайте.
Угу.
Привіт. Ну, ви знаєте, направду більше от, при спілкуванні з людьми, які мають особливі потреби, найчастіше їхня, ну, можна сказати, скарга є в тому, що люди за тих чи інших причин бояться, соромляться, не знають, як запитати. Хоча запитати можна дуже просто. Наприклад, людина в інвалідному візку під'їжджає до е, дверей. Більшість людей зразу біжать відкривати, да, або зразу підійди, запитай, допомогти? Так само, як ми питаємо людину, яка не в інвалідному візку. Людина, яка погано бачить чи чує. Запитай, як мені буде з тобою комфортно спілкуватися. Запитуйте, розпитуйте. І це є окей для людей, які мають особливі потреби, тому що ну, частково Розумієте, люди вже живуть у такому певній спільноті, певному світу. Ну, тут ми треба розділяти, чи це вроджена якась вада, проблема, чи це внаслідок якоїсь катастрофи сталося, набута. Ті, хто з вродженими, вони вже довгий час живуть, вони вже адаптувались до спілкування такого. І е, там немає якихось таких болючих моментів, які б можна було би задати словами необережними, е, ніж те, що в них вже є. Та, тому там запитати «Привіт, ну, знову ж, я не маю досвіду». Елементарно, скажіть про себе. Вибач, я не маю досвіду спілкування з такими людьми. Е, як буде комфортно, бо я за це переживаю. Поділіться вперше своїми переживаннями справжніми. Я боюсь тебе образити, я боюсь щось необережно сказати, я боюсь, е, або не переживаючи якісь мої дії, е, мої слова, мої враження, е, зроблять тобі больніш, е, боляче або не болючіше, ніж є зараз. По-перше, це вже показує оцю повагу. Я дуже переживаю, але мені некомфортно, тому що я хочу тебе відштовхнути, втікти від тебе. Ні, я хочу з тобою спілкуватись, але я хочу, щоб наше спілкування було більш комфортним, але не знаю як. Вже я зізнаюсь в цьому, і тоді людина просто підкаже: ти знаєш, все окей, я сам, сама спокійно відкрию собі двері, да, я ж якось виживаю в власній квартирі, якось я виїжджаю з е, будинку. Е, інколи елементарно людина виїжджає по пандусу, а на жаль, у нас, якщо ми отак класично, да, беремо людину на інвалідному візку, яка дуже кидається в очі, е, і е, хтось зразу біжить хапати, штовхати, а хтось робить більш коректно. Е, привіт, здравствуйте, вам помогти? Підштовхнути вас? І якщо людина каже, ні-ні, дякую, я сам сама, все, ваша роль вже виконана. Не треба причиняти добро, як то кажуть, да, і бігти допомагати. І навпаки, досить часто людина скаже, так, дякую. Ну це так само, як з будь-якою іншою людиною. Несе там <laughs> жінка важкі валізи, допомогти бабульку насильно перевезти через дорогу і тому подібне. Да. Ці правила майже нічим не відрізняються. Якщо я переживаю, якщо я боюсь, якщо мені незручно, некомфортно, я не знаю як, говоріть ротом. Привіт, я не знаю, як до тебе звернутися, як буде нам комфортно налити. І людина, яка вже перебуває в такому стані, вона вже знає як, як їй, вона скаже. Трішки складніше буває з людьми, в яких інвалідизація відбулася насильно.
Через катастрофу, через війну, через якісь обставини, через хворобу. Тут складніше може бути саме тому, що людина може ще знаходитися в фазі проживання, прийняття своєї обмеженості, втрати, вона ще відгорювала втрату своєї такої повної функціональності і ще звикає до цього. Ось тут та, ось тут дуже може бути декілька таких непростих моментів, але знову ж, привіт, я не хочу тебе образити, да? Я не стараюсь тебе образити, але я дуже сильно переживаю. Починайте в першу чергу озвучувати себе. Я ось так, ось так почуваю. Як тобі з цим? Я не хочу, щоб наше спілкування було якимось. Мені дуже цікаво з тобою поговорити, поспілкуватися, а я не вмію. Ну, не маю я такого досвіду. І чи буде доречно ось так, ось так, чи буде доречно ось те, ось те. А, іноді, знаєте, це, мабуть, ще теж такий важливий момент, люди бояться контакту в очі в очі. Коли говорите, говоріть прямо, говоріть до людини. Від того, що ви будете демонстративно відвертатись чи уникати якогось моменту, робити вигляд, що ви цього не бачите, це теж може бути таким болючим моментом, бо воно ніби як ще більше, ну, людині, яка має діагноз, це ще більше буде видно. Ти від мене відвертаєшся, бо в мене щось з рукою, чи щось з обличчям, чи щось з ногою, чи щось з тілом, да? Чи щось з поведінкою. І ти там, ні, я буду робити вигляд, що я, я не так себе, я це не помічаю, а це ще більше кидається в очі. Ну, ви своїми діями, своїми словами навряд чи зможете зробити болючіше, неприємніше, дискомфортніше, ніж уже є в житті людини. Ну, якщо ви насильно це будете робити, то, звичайно, можете. Але необережно, е, мало ймовірно. Не забувайте, напроти вас така сама повноцінна особистість, така сама людина. Просто є певні обмеження у тілі, психіці, здоров'ї і тому подібне.
Часто бар'єром можуть бути власні упередження кожної людини, так? Як їх контролювати, як з ними боротися?
Учітеся, читайте, чужому навчайтеся, казав наш класик, да? Е, читайте, пізнавайте, цікавтесь. Якщо, наприклад, це не раптове спілкування, ви прийшли в компанію і в компанії хтось є, ви там прийшли на зустріч, а людина має якусь особливість, ваду. Е, штучний інтелект вам допомогу. Зараз ми маємо унікальний момент, це така зараза, яка завжди все гарне вам розпише, він завжди дуже-дуже так ніжно і шанобливо ставиться.
В першу чергу варто зазначити, що є дійсно упередження. І це вже така глибока самостійна робота. З чого можна почати собі нагадувати? Це моє бачення, це моя думка, це мій світогляд. І не факт, що він є абсолютно правильним. І відштовхуючись від цього, вже можна вибудовувати комунікацію. Я думаю, що тобі якось. Я думаю, що е, тобі щось там, но це моє особисте, не твоє. І якщо я це усвідомлюю, в мене з'являється оця можливість перепитати: слухай, я думаю, от, ну, ну тобі дуже важко. А людина скаже, та знаєш, я вже призвичаївся, призвичаїлась, якби все окей, адаптований, нормально. Е, і вже оцей момент, да, я поділився, я відокремлюю свої е, упередження від реального того, що є. А якраз спілкування з людьми з особливості, з, з особливостями, да, і дозволяє ці упередження зменшити. Ми отримуємо не віртуальний досвід, як би воно теоретично могло би бути, а справжній, реальний досвід. Е, ну тут ще, знаєте, є м, така неприємна штука, що направду українське суспільство в цьому контексті трошки, вибачте, хворе. В тому контексті, що у нас людина з інвалідністю, людина з особливими потребами, людина з діагнозом, з хворобою, з якимись вадами, вона стигматизується. Це е, буквально та особа, яку зі суспільства треба вигнати, її стороняться. Е, вона ніби як е, нижча каста, таке не, неприкасаєма, да. От таке от внутрішньо глибоке ставлення ще за радянських часів було на, да, навіяне, коли всі мають бути однаковими, всі мають бути функціональними, правильними, якимось там. І зараз, от враховуючи тренд соцмереж, теж є оцей успішний успіх, коли всі ми маємо бути якимись кращими версіями себе. Люди з особливими потребами часто показують, що життя – це не тільки фасадна картинка. Бувають люди каліки, бувають люди, які мають смертельні діагнози, бувають люди, які мають вади там різноманітні. Та? І це теж частина е, суспільства, це теж люди, вони абсолютно повноцінні і повноправні. І не всі хочуть це бачити. Оце те, що ви кажете, да, упередження. У людини може бути упередження, що всі мають якось там виглядати, що виглядати, відрізнятись від іншого, ну, оця ксенофобія, раз ти від мене відрізняєшся, значить ти чужий, треба, треба відштовхнути подалі. От в українському суспільстві воно доволі сильно поширено. І саме тому е- досить довгий період ну, на проблеми інвалідів не зважали. Нібито є пандуси, але коли ти дивишся, і під яким кутом, якого розміру вони стоять, і пробуючи пофантазувати, а як на ньому взагалі їхати, там ні, навіть звичайну сумку, кравчучку не пропхаєш, а як людині на візку їхати. Нібито е, є різноманітні підйомники, але вони не працюють, ні кнопки не працюють, нічого. Нібито все передбачено для е, людей, наприклад, хто погано бачить, там ті самі клацалки на е, світлофорах, да, на людей, хто погано чує, на, ну, на, на різні діагнози, на різні моменти. Але водночас воно зробиться більше для галочки. І е, це теж накладає певний момент, певний такий страх особисто в людині, що якщо зі мною може таке щось трапитися, то як я буду виживати, я ж не виживу. І спілкування з людьми з особливими потребами якраз дозволяє зазирнути в їх світ. І тут можна дійсно побачити, що не завжди держава гарно піклується, є проблеми з влаштуванням на роботу, не всі роботи підходять в залежності від діагнозу. <clears throat> Ось це є така гостра проблема, яка теж впливає на комунікацію між людьми.
Оця стигматизація в суспільстві, про яку ви говорили, чи бачите ви, що з нею йде якась боротьба і якою вона має бути?
Боротьба йде і дуже серйозна, відколи ми взяли в курс на цивілізацію. Ну, у нас є модне слово євроінтеграція, я не дуже люблю його. Я його називаю курс на цивілізацію, на, на цивілізаційний підхід. А, ну, давайте порівняємо. Років двадцять тому ми не бачили такої кількості хоча б спроби ті самі пандуси робити. Ми не бачили шрифт Брайля для людей, які погано бачать або не бачать, на багатьох, е, е, ну, ті самі аптеки, е, ті самі деякі заклади. Е, дуже багато культурних пам'яток вже мають шрифт, звичайний шрифт Брайля, щоб людина, яка не бачить, могла би теж почитати, подивитися. Е, ми бачимо дуже багато допоміжних речей. Ми бачимо, давайте далеко не будемо ходити, ми їдемо на роботу, ви сідаєте в тролейбус. Звернули увагу, що є місця, де можна і візочком заїхати, і є тролейбуси обладнані, де людина, яка може себе пристібнути, да, є місця для людей, не просто там табличка місця для людей, для там вагітних і людей з інвалідністю. Ні, це набагато ширше. У нас інфраструктура потрошечки, але міняється.
в принципі, і суспільство, ну дивіться, ми сьогодні з вами про що говоримо? Ми говоримо про те, як спілкуватися, як налагоджувати контакт, як не поранити сильніше, ніж вже поранило життя чи доля, як не, не занадто сопливо розказувати, що ще принижує гідність людини, і водночас як підтримати цю гідність людини, яка трішечки відрізняється, ну може не трішечки відрізняється від е, нормотипової людини. Ми набагато більше говоримо, набагато більше розуміємо, ми міняємо простір навколо нас. І більше того, ми ще й говоримо про те, що, знаєте, оце роблення для галочки, воно не працює. Не треба це звертати увагу. Ми бачимо це, ми помічаємо це, а це вже момент, який дозволяє нам міняти. Ми, е, насправді, якщо поспостерігати за ставленням е, оточення до людей з особливими потребами, від звичайного, вибачте, совкового погляду, ну, такого відбуваловки, раз на рік згадати, квіточку подарувати і забути. І максимум, хто пам'ятає, це тільки журналістська спільнота, яка періодами заглядає до е, цієї частини людства, да, і освітлює ці проблеми. Ні, зараз ці люди є, направду, більш повноцінними учасниками суспільства, ніж колись. Вони беруть участь в багатьох заходах, вони організовують свої заходи, не закриті сабантуйчики виключно для своїх, а відкриті для всіх. Люди з радістю підтримують, люди набагато менше лізуть з непотрібною підтримкою, а частіше запитують, розказують. Зараз дуже часто можна бачити, особливо серед молоді, да, різних людей. І я вважаю, це такий хороший вплив цивілізованої, цивілізованої культури на нас. Люди різні, там, наприклад, може сидіти людина, і можна так, якщо уважно подивитись, там в студентському містечку, да, люди з особливими потребами і люди без особливих потреб собі абсолютно спілкуються, взагалі не звертаючи увагу на те, що у когось може бути якась там, як раніше, да, потреба. Якщо раніше людина, ну, мала якийсь діагноз, це був все, це в сторону. Це вона максимум могла спілкуватися тільки з такими самими людьми в мікроспільноті і родиною. Все. Зараз цього нема. Ці люди помало, не, не, не так сильно, як в країнах цивілізованих, але вони все займають ту свою важливу нішу, на яку мають право в житті суспільства, вони є повноцінними учасниками.
Ми вам дякуємо, Руслане, що доєднались до нашого етеру. Психотерапевт Руслан Юшкевич був з нами на зв'язку. Говорили з ним про мову поваги і про те, що